На Хмельниччині у селі Старий Остропіль чоловік уплав тікав від представників ТЦК, які хотіли вручити йому повістку. Відповідне відео опублікували у мережі. На кадрах помітно, як чоловік пливе у річці Случ, а голос за кадром, імовірно, це був саме представник територіального центру комплектування та соціальної підтримки.
А не, у тебя все получится. Давай, мы в тебя верим. <laughs> А так работает Староконстантиновский РТЦК.
Потім автор відео зайшов на міст, під який заплив ухилянт, і очікував, де він з'явиться.
Да, так еще никто не с***ался. Каждый день эта работа удивляет.
Відтак, чи вдалося чоловіку таки втекти від працівника ТЦК, невідомо.